Чому на Полтавщині все дорожчає? Відповідь на це питання намагалися знайти на зустрічі громадської ради та представників департаментів облдержадміністрації. Зустріч відбулася за ініціативи громадських діячів. За їхніми словами, причини підвищення цін та тарифів хочуть знати мешканці області.
Багато дуже людей, які звертаються до громадської ради, розтлумачити їм, чому саме так, чому там на 200%, на 100%, на 40%. Адже в інших областях, по нашим даним, це регулюється, ми розуміємо, місцевою владою. Регулюються всі ці питання.
Почали з обговорення цін на ліки. У департаменті охорони здоров'я пояснюють, на розцінках позначився курс долара.
Ціна була одна, а та ціна, яку пропонували виробники, вона набагато була більша від тої ціни, яка є реальною. Тобто лікувальна установа не могла купити. Відповідно, ми не мали права сьогодні і по життєво необхідних ліках не мали права виписати рецепт. Тобто ми його виписували, але аптека не могла його відпустити.
Про ціни на продукти харчування звітувалися представники департаменту економічного розвитку. Вони зазначають, останнім часом до них не надходили звернення стосовно декларування нових цін. Не змінилися розцінки на хліб звичайної рецептури, а ось за інші сорти віднедавна доводиться платити більше.
Інші сорти хліба, да, дійсно, вони на сьогодні, їх ціна змінюється. Це з додаванням цукру, олії, там, родзинок чи чогось іншого, інших наповнювачів.
У громадської ради є підозри щодо прозорості роботи структурних підрозділів. Діячі стверджують, що й досі не отримали від департаментів розкладки по цінах, а їхні власні підрахунки щодо цін не сходяться з даними адміністрації. У подальшому громадська рада збирається приділити цьому питанню посилену увагу.